Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні продовження нашої традиційної рубрики «Портфель місяця». Мені вкрай приємно, що попередній відеоролик набрав практично 7 тисяч переглядів та масу позитивних коментарів. Це, звичайно, додаткова мотивація продовжувати ділитися з вами цінною інформацією і, знову ж таки, продовжувати вести дану рубрику, адже вважаю її вкрай корисною як для новачків, так і для більш досвідчених інвесторів. Тому з вас, як завжди, підписки на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Що ж, переходимо, власне, до нашого портфелю. На даний момент він оцінюється в 2615 доларів, що складає 30% прибутку, що доволі непогане цифрове значення. Звичайно, на хаях були і кращі показники, але зараз на ринку невеличка корекція, особливо що стосується альткоїнів. Для нас це хороша можливість підібрати цікаві проекти по низькій ціні. Тому давайте розберемо вже більш детально. Ну, перша монетка — це Юпітер, вона максимально потішила, в нас практично 3 ікси. Хто докуповував, хто купував по моєму відео, усіх вітаю, дуже крутий ріст. Бачимо, по факту закинули 100 доларів, отримали 300 доларів. Я також брав на 1000 доларів свій основний портфель і максимально тішусь, адже 3 ікси за такий короткий час – це крутий результат. Інші монетки старі, ви вже з ними знайомі. Також хочеться відзначити Cetus, теж себе дуже добре показав, як і вся екосистема Sui. Ми брали цю монетку як високоризиковану, тим не менш, вона на хаях показала 2 ікси, зараз торгується в плюс 60% прибутку. Також варте окремої згадки Pyus Network, це монета з екосистеми Solana, яка також потішила, як і Юпітер. На хаях тут було 2 ікси, зараз монетка дещо скоректувалася, але по ній я налаштований максимально позитивно. Впевнений, як тільки вийде черговий дроп для стейкерів Pyus, монетка полетить в космос, тому якщо у вас її зовсім немає в портфелі, можете по актуальній ціні підібрати першим ордером, а нижче розставити лімітки задля того, щоб усереднити позицію. У нас ціна входу була дещо нижчою, відео знімав нижче 60 центів, сам докупив пізніше, бо пішов на тренування, але тим не менш, прибуток хороший і вважаю, що в Pyus не обмежений потенціал. Що стосується інших проєктів, навіть тих, які зараз в просадці, по них я налаштований позитивно, в кожної з них є фундаментал, тому будемо чекати прибутку. Розпочнемо ми з монет, які належать до екосистеми ефіра. Я неодноразово розповідав, що максимально позитивно налаштований саме до Ethereum і вважаю, що зовсім скоро цінові значення йдуть до минулого all-time high, який складав 5 тисяч доларів. На даний момент ефір займає найбільшу позицію в моєму портфелі. Раніше це був біткоін, але я його переливав.
І, відповідно, тепер в мене ефір номер 1. Звичайно, можна додати ефір в портфель також, але хочу, щоб дана рубрика була більш цікавою і менш консервативною, тому додаю активи, в яких є більші апсайди на ікси. І от, зокрема, Arbitrum, максимально топове L2 рішення, новий проект, коштував вже 2,2 долари. Зараз доволі непогана корекція, беремо на 100 доларів свій портфель, думаю, з цим проектом кожен із вас знайомий. Те саме можна сказати і по Starknet, ми його набирали минулого місяця, взяли по факту, виходить, на хаях, але нічого, я досі чекаю Starknet по 4 долари, і зараз ціна дуже хороша для того, щоб його підібрати. Також купував Starknet в основний портфель, робив це раніше з Arbitrum, але його вже фіксував по 2 долари. Starknet в мене лежить, фармиться, до речі, на Nostra. Якщо вам теж це цікаво, можете перейти в телеграм-канал. Тобто в Starknet я вірю і вважаю, що тут будуть легкі 2 ікси, адже топовий проект в екосистемі ефіра. Далі переходимо до сегменту штучного інтелекту, і тут два проекти, з якими ви вже знайомі. Адже ми їх раніше додавали в портфель, тим не менш актуальні цінові значення видаються для мене прийнятними задля того, щоб збільшити нашу позицію і в майбутньому зафіксувати профіт. Перша монетка – це The Graph, дуже вона мені подобається, неодноразово я її купував і спекулював на ній. Зараз ми її розглядаємо як довгострокову інвестицію. Звичайно, ми її купували на початку року набагато дешевше, але на піку вона доходила практично до 0,50 центів, зараз 33, і це непогана точка для покупки. Якщо хтось не в курсі, по факту це топ-1 монета за капіталізацію в сегменті AI. Тобто вона найбільш надійна і водночас, зважаючи на увесь цей хайп, в неї залишається потенціал для росту. Далі в нас дітище Binance, Sleepless AI, знову ж таки, купував його минулого місяця. Зараз він дещо відкотився, тут все те саме. Перспективи штучного інтелекту, плюс те, що в даний проект заніс Binance Labs, і в подальшому вони можуть цю монету розвивати, і ми можемо побачити політ на декілька іксів. Як приклад, можемо взяти Arkham, який несподівано почав накачуватись ліквідністю і полетів на шалені відсотки, і тепер холдери монети Arkham дуже задоволені. Зокрема, минулого року портфель місяця 2023 ми брали цю монетку. Якщо ви її ще досі холдите, то я вас вітаю. На хвилиночку відірвемось від нашого криптопортфелю, адже я хочу порекомендувати вам проект Ordify. Це топова екосистема в мережі біткоін, яка має в собі декілька робочих продуктів, а саме криптогаманець, лаунчпад І знову ж таки платформу, на якій будуть виходити різноманітні токени. Там буде доступна статистика свого роду CoinMarketCap, але для проєктів на біткоїні. Знову ж таки, чому я таку увагу приділяю IDO? Якщо ви стежите за телеграм-каналом, бачите, що я регулярно пишу про нові IDO, беру в них участь, викуповую алокації і так далі. Тут все банально просто, адже в нових проєктів є більший upside росту, і тут ми можемо зробити вищі ікси. Саме такий проект Ordify, я брав участь в IDO, маю алокацію і вважаю, що він є дуже перспективним. Тому якщо вам цікава сфера BRC-20 токенів, то рекомендую звернути увагу саме на цей проект, адже в майбутньому він може дуже добре рости. Далі у нас проект Stargate Finance. Якщо ви хоч трохи цікавитесь дропами, то напевно знаєте, що це найбільш популярний проект в мережі Layer Zero, і ідея тут доволі проста. Як тільки основний проект вийде, роздасть довгоочікуваний дроп, монетка Stargate має полетіти. Відповідно на цей розрахунок, тому додаємо на $100 в наш портфель. Наступна монета нам дуже добре знайома, не знаю, можливо, я сліпо в неї закохався і не тверезо оцінюю ризики, але, як на мене, Космос Атом просто мусить коштувати дорожче. Зокрема, нещодавно роздали черговий дроп. Декілька тижнів тому ще один був дроп, і все це за стейкінг Атома. Плюс це максимально технологічний проект, в них крутий блокчейн, і я просто не розумію, чому монета топчеться на місці. Тим не менш, можливо, вона чекає, щоб ми збільшили свою позицію і вже нарешті по $20 продали. Як на мене, просто відбудеться те, що монетка полетить одним залпом, я по 20 продам, а вона полетить на 40. Ну що ж, як мінімум потрібно дочекатися до 20, в мене там буде 2 ікси, і я частинку продам, адже позиція по Атом в мене дуже велика, я набирав її максимально грамотно, але по факту жодного прибутку ще немає. Що ж, чекаємо, вірю максимально в дану монету. Наступним у черзі в нас є Blur. Впевнений, що ви з цим проектом знайомі, якщо ж ні, це провідний NFT Marketplace, який місцями за об'ємом торгів випереджає колишнього лідера OpenSea і по факту є номером один. Знову ж таки, цей проект підходить під усі мої критерії, він є водночас новим, плюс в нього є хороший робочий продукт і величезна аудиторія. Тому беремо Blur на $100, продавати будемо як мінімум по долару, а то і вище. Далі в нас проект Memeland.
Знову ж таки, заперечувати факт того, що меми ростуть дуже добре, ніяк не можна, але брати вже якийсь зашилений Пепе чи Догі, як на мене, запізно. Якщо ви хочете більших ризиків, то можете взяти Боме. Це молодший брат Пепе, нещодавно я непогано на ньому спекулював, але додавати в портфель місяця якось не хочеться. Натомість Меме – це хороший токен, який має власний продукт. Адже нещодавно вони анонсували знову ж таки дроп, який непогано погодував, адже без вкладень виходило заробити плюс $100, і сказали, що в них буде своя IDO-платформа. Для участі в ній потрібно буде стейкати токени меме, і відповідно ви зможете брати участь в IDO нових проєктів. Як на мене, круто, і в подальшому токен має хороші шанси, щоб рости, тому додаємо меми в портфель. Ну і на завершення хотілося захопити ще два трендових напрямки – це GameFi і DEX-дропи. Першим токеном буде HAI. Це ігровий токен в мережі Arbitrum. В нього є доволі хороші перспективи, він є водночас новим, там дуже багато серйозних партнерів, регулярно роздають якісь нагороди в рамках тих чи інших івентів. Зокрема, нещодавно була інтеграція з Bybit. Також варто відзначити, що токен виходив на Binance, були гучні лістинги і так далі. Вважаю, що в Хай є хороший потенціал піти на 2, а то і вище доларів, тому додаємо в портфель. Ну і остання монетка – це Aevo. Зовсім нещодавно був дроп, величезна кількість підписників його забрали, адже я знімав про цей проект окреме відео, потрібно було наторгувати якийсь мінімальний торговий об'єм і, власне, все, вам дали монетки Aevo. Після корекції він вже непогано відновлюється і, як на мене, апсайд росту в нього хороший. Знову ж таки, вони виходили на Binance Launchpool, є інвест від Binance, є партнерство з ними, тому вважаю, що Aevo як новий проект може по факту переоцінювати весь сегмент DEX бірж. Тому Aevo додаємо в портфель, і таким чином це наш 10-й актив. Тож давайте перейдемо до загальної картини. Я додав усі сьогоднішні покупки в наш портфель, і тепер загальний баланс складає 3560 доларів. Ось так він виглядає. Бачимо, що тепер Cosmos Atom на першому місці, адже набирав я його на 300 доларів. Тепер в нас більше активів, хочу робити портфель більш різноманітним і водночас консервативним задля того, щоб ви ні в якому разі не втратили свої кошти і все-таки прибуток перевершив будь-які неприємні ситуації, які можуть відбутися на ринку. Тому, друзі, будь ласка, підходьте до інвестицій з розумом, розподіляйте свій бюджет І впевнений, що в 2024 році ви точно зможете заробити. Що ж, а на сьогодні це все. Нагадую, у нас є ще $1000 в запасі, тому якщо відбудеться якась серйозна корекція, ми обов'язково доберемо активів і доукомплектуємо наш портфель. Тому стежте за каналом, обіцяю вам багато корисного контенту. І за традицією дякую кожному, хто підписаний, і прощаюсь лише до наступних зустрічей.